Доброго дня, мої любі, мої хороші. У мене сьогодні буде фарширований перчик. Зараз я вам розкажу. Ми туди положили фарш, цибульку, морковку, три яєчка, солька, перець і насипали рис. Рис я його навіть не варила, а кинула так. Ну, це в мене блюдо називається не інстаграмне, а для Ютуба. Зараз все пішло. Тепер дивіться, що я іще роблю. Я от купила отакий, отаку томатну штуку. Воно тоді вкусно виходить і колір. І я отак виливаю його сюди. Потім оцю всю смесь я возьму її, отак я вилила. Отак. Тоді я оце все возьму, зараз перемішаю і начиню перчик. Ну і в нас вийшла отака смесь. Цю всю смесь, вон в мене перчик. Зараз я начиню, начиню і покажу, як воно буде виглядати. Дивіться, я то наложила туди фарша, ну я не повністю, бо в мене рис зовсім сирий. Залила водичкою, з чайника закип'ятила, і зараз закипить, і воно протушиться. Буде перчик готовий. Покажу, як він виглядатиме. Також, я, бачите, воно, виходить, фарш остався. Положили ми його і прожаримо, а потім дольємо водички і протушимо, і буде тюфтелька. Бачите, два класних оригінальних блюда. Ну, це, звісно, у нас это, е, їда не інстаграмна, а для Ютуба. Так що, хозяйки, пишіть коментарі, критику, всю вислухаю, хто як готовий фарширований перець, а з остатка фарша робить тюфтелі. Може, я щось не так зробила, я учусь. Шеф-поваром, може, стану колись. Все, готово, попробувала. Це типа у мене получилось ПП, не треба ні рис, ні одварювати, ні проварювати. Вон, бачите, зараз я так наведу. О, він готовий, протушилася. То я тівтельки обжарювала, зверху положила, і вони готові. М-м, всім приємного апетиту, це дуже класна смакота. Так що готовте. Не треба заморачуватися. М-м-м. Смачнішого блюда я ще й не їла. М-м, бачите? Зараз я вже виключаю. І все. Пока-пока. Всім пока-пока.